Та що ж це? Тікає колода. Зараз із купки дошок зробимо самі прості козла. Скріплюємо ці дошки буквою X. І робимо так само з другою парою дошок. Підставляємо частини нашої заготовки одна до другої. І обираємо необхідну ширину. А за ширину у нас відповідає ось ця дошка. Зафіксували з однієї сторони і фіксуємо з другої. І тепер фіксуємо з іншої сторони. І прикрутимо ще по одній по бокам для більшої жорсткості. І зробимо ось таку перемичку для коротких дров. А тепер можна закидати нашу колоду і нормально її пиляти. Ось такого козла вдалося зробити всього за 15 хвилин за допомогою лише невеличкої акумуляторної пилки та шуруповерта. Підписуйтесь.